Добрий день, шановні колеги. Зараз у нас вияснилась трохи погода. На дворі плюс 5. Вітру зараз немає, але буває такі невеличкі пориви. Сьогодні давайте зробимо наступну роботу. Є отака яблунька, от їй вже досить багато років. Це низькорослий сорт. От, на ній були плоди минулого року, але дрібненькі, небагато. То є пропозиція подумати зараз разом з вами і зробити видалення зайвих гілок і подивитися, що тут можна вдосконалити в плані того, щоб не було загущення деревини. І головна ідея, що я вам сьогодні пропоную, от підійти творчо до вирішення цієї задачі в плані того, щоб не нашкодити деревині і зробити їй комфортне перебування. Це південна сторона, їй нічого не затуляє. От, трошки додати їй врожаю, щоб вона наступного року, може, пішла в рост новими молодими пагонами, на яких вже буде далі. І сьогодні будемо з вами <clears throat> працювати також двома інструментами. Це такий секатор Tolsen. І другий інструмент будемо використовувати також секатор з довгими ручками. І спробуємо цю роботу зробити саме такими інструментами. Тут оце тільки є одна єдина проблема, що оцей болтик він трошки відкручується. Ну, в принципі, закручуєш і працюєш далі, так що інструмент нормальний, зробимо цю роботу.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися.
Сизими крильми обнімалися. Де взявся стрілець і закрутив, розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів. Головка не їсть, головка не п'є, та все ж на ту гору плакати йде, та все на ту гору плакати йде. Головко моя, сизокрилая, чого ж ти такая клапітливая? Чого ж ти такая клапітливая? Та є у мене сім пар голубів. Лети, вибирай, може ж там і твій. Лети, вибирай, може ж там і твій. Я вже літала і вибирала, немає такого, як я вибирала. Немає Такого, як я вдиряла.
Так, колеги, ну дивіться, що у нас вийшла. Значить, збалансована деревинка, середина отут розчищена. От, в принципі, стало краще. <clears throat> Я не хочу неї обрізати дуже сильно цього року. Вже, мабуть, наступного року буде видно, як вона себе поводить. От, і зараз <clears throat> побачимо, як вона літом буде давати врожай. Може, трошки неї треба буде підживити, побілимо стовбур, і на наступний сезон буде видно, як, власне, вона себе почуває. І бажаємо яблуньки хорошого врожаю. А вам доброго здоров'я і гарного настрою. До наступних зустрічей. До побачення. На все добре.